У третю неділю листопада традиційно відзначають День працівників сільського господарства. У непростий для України час аграрії з усіх регіонів сформували надійний тил для наших захисників. У Черкасах із нагоди цього дня відбулись урочистості, про які розкаже Ірина Марченко.
В обласній філармонії зібралися працівники різних галузей сільського господарства. Сьогодні їх нагороджують почесними грамотами, вітальними листами та подяками. Володимир Потапенко, директор сільгосптовариства «Лан». Каже, як працювали, так і працюють, допомагають армії та збільшують обсяги продукції. А ще вчаться пристосовуватись до нових умов.
Наше господарство в цьому році не зменшило випуск продукції, ні продукції тваринництва, ні рослинництва. А наоборот, продукцію тваринництва нарощуємо, збільшуємо кількість молока, не дивлячись на те, що зараз електроенергію відключають, робимо собі дизель-генератор і вже пристосовуємося до цих умов, які на сьогоднішній день є в зв'язку з енергетичною цією кризою.
Паніки серед аграріїв немає, вони сумлінно трудяться для перемоги. Розвиток господарств зараз дуже важливий, зокрема через продовольчу безпеку та зерно, яке стало новою валютою.
Що вже 11 мільйонів експортовано зерна у нас за кордон, то це наша сьогодні валюта, це сьогодні, значить, можна купляти озброєння, і утримати сьогодні армію нашу, і утримати сьогодні ті всі інфраструктури, які сьогодні у нас в державі є.
Почесною відзнакою за заслуги перед Черкащиною нагородили Олексія Душейка, співзасновника групи компаній «Сільгосптовариства Дніпро». Зараз вони найбільший виробник в області так званих борщових наборів. Аби забезпечити робітників місцями та зберегти партнерів, використали чимало ресурсів.
Коли був березень місяць, ми спочатку навіть вагалися, йти на овочеву програму чи не йти. Тому що, пам'ятаєте, який був стан, яка була невизначеність. Та навіть тоді було питання, чи прийде до нас насіння, яке ми проплатили, тому що воно завозиться за кордон, а там блокувалося ці всі речі. Але ми зважили все, і зрозуміли, що в цей тяжкий час ми вже тоді керувалися навіть ми не рахували, чи це буде прибутково, збитково, ми зрозуміли, що це потрібно робити.
Проте сучасні реалії продовжують випробовувати аграріїв на міцність.
Ще ускладнює ситуацію питання з електрозабезпеченням, це дуже актуальне зараз, тим більше, що овочі зберігаються в холодильних камерах, і там відключення електроенергії дуже небезпечне тривале.
Попри енергетичну кризу, черкащани створили надійний сільськогосподарський фронт. Наразі Черкащина у першій п'ятірці серед виробників аграріїв. За це присутнім подякував голова ОВА Ігор Табурець.
Ми можемо гордитися тим, що ми змогли в ці непрості часи не зупинитися на досягнутому і нарощувати наші фронти тваринництва, які теж, відповідно, займають чинне місце.
Тут можна багато відмічати різних напрямків ваших успіхів, тому що ми дійсно знаходимося третіми в Україні по часті виробництва сільського господарства, сільськогосподарської продукції в порівнянні з іншою продукцією нашого господарства.
Окремо очільник відмітив і допомогу Збройним силам України.
Я знаю точно, що ви всі приклали досить багато зусиль для того, щоб комплектувати наші Збройні сили, і багато хто із наших побратимів, саме сільськогосподарників, пішли на війну.
За словами пана Табурця, де існує господарство, там розвивається село і громада, є робочі місця і триває життя. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».